Зараз ми можемо поставити свічки, і після того, як я закінчу своє слово, ви будете підходити вклонятися страстям Христовим і цілувати Його рани, як ми про це читали в тій молитві, передостанній молитві сьогоднішнього дня. Страждання Христові не можуть не хвилювати, не зворушувати нас. І на що ми сьогодні звертаємо увагу? На те, що Він зазнав найстрашнішого, що може зазнати людина – відчуття богопокинутості. На хресті Він виголосив: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти покинув мене?» Кожен з нас в якусь мить свого життя може відчути те, про що говорить тут Христос. І це було відкрито, це відчуття богопокинутості задовго до його пришестя пророком Давидом. 21-й псалом починається тими самими словами: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Візьміть цей псалом і прочитайте. Це одна з найкращих ілюстрацій пророцтв Старого Заповіту про розп'яття Спасителя нашого Ісуса Христа. Бо там описується страждання людини, яка переживає розп'яття. Але духовним зусиллям той, хто страждає через розп'яття, нарешті під кінець доходить до хвали Богові і до впевненості, що його будуть хвалити всі народи, що йому поклониться вся земля. Він відчуває присутність Божу і світло Його, сяйво Його. Ми сьогодні згадуємо святителя Паламу Григорія, святого Григорія, який, власне, і увійшов в історію церкви в першу чергу через вчення про божественне світло. Я нагадаю, що світло згадується на пасхальній службі в євангельському читанні.
Життя його було світлом для людей. І світло в пітьмі сяє, і темрява не охопить його, говориться в Євангелії від Іоанна. В темряві страждань і злочинів, в темряві жорстокості і насильства, в темряві зла і присутності сатанинської сили говоряться такі речі. Але головне, що світло сяє навіть в пітьмі, і що темрява не охопить його. І ця впевненість вела церкву з перших днів її існування, а вони були позначені жорстокістю, ненавистю до послідовників Христа і тим, що їх і нищили, і катували, і піддавали тортурам, і тощо. Але всі вони знали, світло в пітьмі сяє, і темрява не охопить його. Різним способом дає знати про себе світло. Ми бачимо, як воно дає себе знати для сотника, що розіп'яв, що керував тими, хто розпинав. Він побачив, що сталося, і сказав воістину, він був Син Божий. Його серце осяяло божественне світло, і він навернувся. І зрештою став послідовником Христа і перетерпів жорстокі муки і смерть за нього. Він осяяний божественним світлом. І це божественне світло ми повинні знати безумовно сяє уже з Хреста. Бо саме хрест є тим, що ламає світ. Тому що до того світ був, очевидно, якщо не повністю, то дуже сильно під владою князя світу цього.
І відмовитись від Христа, відмовитись від того, щоб принести в жертву Сина Божого і з'єднати людство з Богом, було можна. Але тоді не зламалася би ця дорога під владою князя світу цього. І тоді не можна було б чекати нам спасіння. І не побачили б ми світло Господнього. Те, що Христос віддав себе в жертву, ламає шлях і повертає його туди, де сяє світло Господнє, де сяє спасіння. Хай би кожному з нас осяялось серце, як тому сотнику. Хай би шлях наш теж зламався і спрямувався туди, де спасіння і де сяє Боже світло. Амінь.